Херсонобленерго розпочинає роботи з відновлення електропостачання в Херсоні. Ми повертаємо електроенергію для кожного населеного пункту Херсонщини одразу після звільнення та отримання обов'язкового дозволу військових. На черзі наш Херсон, заявив голова правління «Херсонобленерго» Ігор Сафронов. Багато населених пунктів Херсонщини не мають електроенергії впродовж тривалого часу через обстріли, руйнування та мародерство російських окупантів. Інфраструктура регіону зазнала суттєвих пошкоджень. Роботи з оперативного відновлення енергопостачання на звільнених З С У територіях Херсонської області дуже багато. Ситуація з енергопостачанням в Херсоні надскладна, але ми вже готові приступити до процесу відновлення електромереж міста одразу після офіційного дозволу українських військових на вхід у місто, коментує Ігор Сафронов. ДТЕК також готовий надати обладнання та ремонтні бригади для відновлення повністю знищеної енергосистеми Херсонської області, повідомив Сахарук. Щодо інших новин тижня. Укренерго ввело аварійні відключення електроенергії в Києві і чотирьох областях. Попит на домашній СЕС виріс у десять разів. Підписуйтесь на наш Facebook, YouTube та Instagram, щоб бути в курсі останніх новин.